Зустріли як героїв. Фігуранти так званої справи Веджіє Кашка вже вдома. До їхніх осель прийшли десятки людей, щоб підтримати і привітати чоловіків з тим, що вдалося вирватися з-за ґрат. Напередодні окупаційний суд у Сімферополі змінив запобіжний захід Бекіру Дегерменджи, Казиму Аметову та Руслану Трубачу і відпустив їх із СІЗО під домашній арешт. Як зустрічали політв'язнів та інші подробиці далі у сюжеті.
Радість, сльози, неймовірні емоції. Людям ще важко повірити, що це сталося. І фігурантів так званої справи Веджіє Кашка відпустили з СІЗО. Щоб обняти Бекіра Дегерменджи, вишукується мало не черга. Чисельний натовп рідних, друзів, сусідів. Кожен особисто прагне побачити, обняти, висловити слова підтримки і подякувати за мужність.
Приехали для того, чтобы поддержать наших агашек, и Бекир ага, и Кязим ага, и Руслан ага, всех, кто участвовал в этом деле и кого отпустили под домашний арест. Это то, что называется единство в нашей религии и в нашем народе. Это тот бирлик, о котором мы все говорим. Это поддержка и всегда быть рядом в трудную минуту с тем человеком, который нуждается в этой поддержке.
Поруч також і невтомні адвокати. Із залу суду одразу зустрічати підзахисних в рідних стінах.
Мы приехали в дом Бекир-ага для того, чтобы встретить его и поделиться радостью, радостью освобождения. Надеюсь, в ближайшее время все ребята, находящиеся в местах лишения свободы, те ребята, которые пропали, которых выкрали, в скором времени вернутся к своим семьям. И точно так же их будут встречать близкие, родные, родственники. И счастью не будет предела.
А це збирається люд біля будинку фігуранта справи Веджіє Кашка Руслана Трубача. Довго стоять біля входу разом із Русланом Ага. Він дякує всім за підтримку. Розповідає, наскільки вона важлива для всіх, хто знаходиться за ґратами.
Приехали поддержать нашего дорогого брата, как говорится, с его освобождением, хотя и временным. Ну, надеемся на то, что это будет навсегда, как говорится. Сила в нашем единстве, потому что если мы будем в разненном состоянии находиться, то нас одолеют очень быстро. Поэтому мы должны беспокоиться о друг друге, проявлять заботу, терпение и стойкости.
Не менший натовп під будинком Казима Аметова, ще одного із фігурантів справи Веджіє Кашка. Чоловіки не розходяться, зігріваються кавою. Всі хочуть побачити Казима Ага, якого сьогодні відпустили під домашній арешт прямісінько із зали суду.
В будинку швидкі приготування. Все, що в хаті, на стіл для частування. На плиті парує кава. Неймовірний день, безмежна радість близьких та друзів. Після 14 місяців ув'язнення вони нарешті можуть обійняти рідну людину. І ось довгоочікувана мить – Казім-ага у рідних стінах.
Kazim qardaşım bugün endi evde.
Казім вже вдома. Ми дуже вдячні громадськості, нашому народу. Нам всі допомагали і підтримували. Совєтський район, Кіровський, Феодосія, Сімферополь. Всім щира вдячність. Нехай усім Всевишній дасть здоров'я.
Донька Казима Аметова не може стримати радість. Каже, коли почула новину, була саме в дорозі. Від радощі їй хотілося кричати на весь голос, обіймати, цілувати всіх людей. Сьогодні, навіть вже поспілкувавшись з батьком, твердить, досі не може оговтатись.
Я, на самом деле, этого момента ждала очень долго и представляла я его себе по-разному, но то, что я ощутила сегодня, на самом деле, когда обняла папу, это сложно описать словами, я не могу вам передать этих эмоций. Я не знаю, как правильно это называется, но я, наверное, до сих пор не совсем понимаю, что это все-таки случилось.
Эмоции настолько переполняют, что, честно сказать, в начале суда мы даже не ожидали, что может быть такой поворот событий, потому что был допрос свидетелей, и пока допрашивали свидетелей, было очень таких много каверзных вопросов.
Рішення суду про зміну запобіжного заходу всім фігурантам так званої справи Веджіє Кашка, Бекіру Дегерменджи, Казиму Аметову і Руслану Трубачу – перша вагома перемога. Адвокати довго цього домагались, адже тривале утримання в СІЗО суттєво підірвало здоров'я підзахисних. Всі вони літні люди, мають хронічні захворювання, які за 14 місяців суттєво загострились. Тепер все має змінитися.
Просто невероятный, наверное, я не знаю, дар от кого, не знаю, почему такое решение, но в конце уже фактически, когда судья одной ногой выходил из зала суда, адвокаты традиционно попросили изменить меру пресечения для всех на домашний арест, и прокурор не стала возражать, хватались за сердце, жали руки, все боялись сглазить этот момент.
Головна боротьба – довести повну невинуватість, спростувати наклеп про вимагання грошей ще попереду. Процес буде нелегкий. Вікторія Бойко, ZAMAN, ATR.